Масові протести у Непалі, взлом американських відеореєстраторів та вбивство праворадикала Чарлі Кірка. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Цей тиждень ми спостерігали цілу драму навколо зумерської революції в Непалі. Там було все – демонстрації, вбивства і навіть підпал палацу уряду. Якщо ви раптом пропустили, то зараз все розповім. Але спочатку невеличкий бекграунд. Непал. Де юре, там демократія, однак де-факто до неї є великі питання. За останні 10 років там досить часто проходили мітинги, здебільшого проти корупції та економічних проблем. Однак прям такого масового охоплення вони ще ніколи не отримували. Окей, тепер, власне, до новин. Протести у Непалі розпочалися в понеділок, 8 вересня, на тлі рішення влади заборонити соцмережі. За кілька тижнів до цього уряд Непалу випустив розпорядження, в якому зажадав соціальні мережі зареєструватися в уряді. Ви розумієте, що за цим теоретично могло послідувати. Це заборона свободи слова, збір особистих даних і так далі. Це зробили лише Viber та TikTok, але, до прикладу, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, WhatsApp та інші не погодилися. Після чого влада розпорядилася заблокувати 26 месенджерів та соціальних мереж. В цей же день тисячі людей зібралися біля будівлі парламенту в столиці Непалу Катманду, однак мітинги проходили ще й в інших містах країни. Оскільки в акціях брали участь переважно підлітки та молоді люди, їх прозвали протестами покоління Z. Дуже крута назва, як на мене. Однак все це дуже швидко переросло в сутички та заворушення. Поліція застосовувала сльозогінний газ і, за словами очевидців, навіть стріляла у протестувальників. До кінця дня 19 людей загинули і ще близько 100 отримали поранення. На ранок наступного дня доступ до всіх 26 соцмереж відновили. Проте люди на цьому не зупинилися. У місті продовжилися мітинги, підпали будівель парламенту та ще дві людини загинули. Кульмінацією всього цього став підпал будівлі парламенту Сінха Дурбар, який був побудований ще 1908 року. У ньому розташовувався офіс уряду країни. До речі, хочу відмітити, під яку музику видання Непалу Онлайн Хабар виклало це відео.
Мені здається, можна було підібрати щось більш доречне. Що ж, зрештою, прем'єр-міністр Непалу КП Шарма Олі подав у відставку. Це був такий досить великий overview усіх подій, що відбулися, але тепер, власне, перейдемо до деталей. На момент протестів основною альтернативою месенджерам став застосунок BitChat. Кількість завантажень програми збільшилася аж на 39% цього тижня, здебільшого саме з Непалу. Це такий месенджер, який працює за принципово іншою технологією у порівнянні зі звичними нам WhatsApp або Telegram. Він працює на основі Bluetooth Low Energy і взагалі не потребує підключення до Wi-Fi. Ось як все це виглядає. Ви завантажуєте застосунок, під'єднуєтесь і потрапляєте до загального чату з усіма користувачами у вашій зоні. На додачу є й особисті повідомлення, для цього треба відсканувати QR-код того, з ким ви хочете розпочати чат. Або просто взяти його нікнейм. Також BitChat не вимагає ні реєстрації, ні номера телефону, ні електронної пошти, коротше, повна анонімність. Такий собі ідеальний месенджер для мітингів або всіляких стихійних лих. Що ж, на момент, як я записую це відео, мітинги все ще продовжуються, тому будемо спостерігати і подивимось, що з цього вийде. У США хакер отримав доступ до 130 терабайт відео та GPS-даних з відеореєстраторів. На початку цього тижня стало відомо про масштабний витік даних з компанії Nexar. Вони займаються тим, що збирають дані з відеореєстраторів, анонімізують їх, тобто блюрять обличчя людей, та заливають у хмарне сховище. Там ці дані можуть використовуватися для машинного навчання, аналізу дорожньої обстановки, фіксації аварії у реальному часі і так далі. Так ось суть новини в тому, що хакеру, який, власне, і зламав систему, знадобилося буквально 2 години, щоб це зробити. Він знайшов дуже просту і, я б навіть сказала, дитячу вразливість у системі. У кожній камері був ключ, який по задумці мав надавати доступ лише до власних даних. Але по факту за допомогою нього можна було завантажити дані з абсолютно усієї системи, чим, власне, хакер і скористався. Серед даних, які утекли, виявилися відеозаписи з чітко розпізнаваними особами людей. Наприклад, це тисячі записів, у тому числі з салонів машин, де люди розмовляють, дзвонять по телефону або заколисують дітей. А також, що навіть більш крутіше в лапках, це сцени, зняті поруч із об'єктами національної безпеки США. По типу штаб-квартирою ЦРУ, командуванням ядерних сил або військовими авіабазами. Погодьтеся, непоганий такий улов. Самі відео хакер вирішив не публікувати, і я його в цьому повністю розумію. Знаючи, які кадри він міг злити, мені здається, ніхто б не захотів мати проблеми з владою США.
Що ж, який висновок ми, прості смертні, можемо з цього зробити? Всі ваші особисті секрети, розмови і так далі краще говорити при вимкненому відеореєстраторі. У США застрілено 31-річного праворадикального активіста Чарлі Кірка. Так, новина, яка не дуже розфорсилася у нас, але яка дуже важлива для США. Майже кожне їх видавництво написало статтю із цього приводу. Тому давайте розбиратися. У цю середу під час масштабного івенту в одному з університетів штату Юта був застрілений Чарлі Кірк. Праворадикальний консервативний активіст, який у цей момент якраз відповідав на питання від товпи з приводу масової стрілянини. Його було вбито близько полудня за американським часом пострілом у шию. Хто взагалі такий Чарлі Кірк? Активіст, подкастер, співзасновник консервативної організації Turning Point USA, прихильник Трампа, а також друг сина Трампа Дональда Трампа-молодшого. Кірк був типовим представником радикальних правих консерваторів. Виступав проти контролю над зброєю, проти абортів, під час ковіда виступав проти обов'язкової вакцинації у вишах, ставив шлюб та сім'ю на перше місце і був затятим християнським націоналістом. Також його неодноразово звинувачували в гомофобії, він критикував геїв, спираючись на біблійні мотиви, в антисемітизмі, звинувачував єврейські громади у розпалюванні ненависті до білих людей, а також у расизмі. Коротше, зібрав прям такий цілий букет. У соцмережах Чарлі часто публікував відео своїх дебатів із молодими людьми на різні соціальні теми, такі як трансгендерна ідентичність, зміна клімату, віра та сімейні цінності. Під час виступів він часто використовував гасло «Докажи, що я не правий» – «Prove me wrong», яке частково стало символом його дебатів. Однак насправді це не просто якийсь радикальний чувак, який наліво і направо висловлює свою думку. Недарма в Америці найреспектованіші ЗМІ прозвали його Youth Whisperer, щось типу шепотун молоді. Дуже поганий переклад, але зараз зрозумієте. У New York Times є величезний лонгрід про те, як за допомогою звичайних відео в Тіктоці, подкастів та своїх виступів Чарлі зміг досягнути тісної дружби з Дональдом Трампом і стати фактично посередником між молоддю та командою Дональда Трампа. Адже вважається, що саме завдяки Чарлі на останніх президентських виборах Трамп зміг значно збільшити свій електорат саме серед молодих людей. Дуже кратко про цей лонгрід і про Чарлі взагалі. По-перше, його організація Turning Point USA, яка має на меті просувати консервативні цінності серед молоді, має близько 850 відділень по всіх коледжах США. Тобто Кірк був націлений саме на студентів, на дуже політично заряджену групу суспільства.
По-друге, незважаючи на те, що на його рахунку понад 100 візитів до Білого дому, він ніколи не обіймав там жодної офіційної посади. Можливо, так він хотів залишатися якби ближчим до своєї аудиторії, не становлячись якоюсь офіційною особою. Ну і останнє. Чарлі активно веде свій YouTube, TikTok, Instagram та Twitter, де постійно публікує уривки зі своїх дебатів, де він з кимось сперечається. Ці відоси стають вірусними, потрапляють у тренди та поширюються ще більше. Але чому ж це вбивство стало таким резонансним для Америки? Насамперед, це ще один приклад, як збільшилась останнім часом кількість політичного насильства в США. Кілька місяців тому було вбито депутатку демократа та її чоловіка через їхні погляди з приводу обов'язкової вакцинації від ковіда. До цього чоловік підпалив резиденцію губернатора Пенсильванії, поки він та члени його родини спали всередині. Два співробітники посольства Ізраїлю були застрелені у Вашингтоні. Ну і на кінець Дональд Трамп чудом не загинув від пролетаючої крізь його вухо пулі. Дуже довга вийшла новина, однак на кінець скажу, що яких би поглядів не був Чарлі, наскільки радикальним він не був би, вбивати за це людину – це вже за гранню. А тепер новина, яка плавно випливає з попередньої. Через кілька годин після вбивства Чарлі ФБР Солт-Лейк-Сіті виклало у Твіттер дві неякісні фотографії підозрюваного вбивці з проханням громадськості допомогти ідентифікувати цю людину. Фото були зроблені, скоріш за все, на камеру спостереження, тому якість там погана. Плюс підозрюваний на них в темних окулярах. І що ви думаєте, в хід пішов штучний інтелект. Користувачі почали масово постити картинки з покращеними або upscaled, якщо буде точніше, зображеннями потенційного вбивці. Тут хтось просто спробував збільшити resolution картинки. Тут зробили дуже сильне наближення до його обличчя. Тут хтось попросив нейронку уявити, як би потенційний вбивця виглядав без окулярів. А тут хтось взагалі попросив згенерувати картинку з нуля на базі лише текстового опису. Ось це, напевно, взагалі наймарніша фотографія серед усіх. Але ось тут, наприклад, мені здається, AI все ж таки ідентифікував деякі об'єкти правильно. Ось це цілком схоже на лямку рюкзака. І картинка по центру худі теж начебто збігається з оригіналом. Ну, якщо без жартів, то дані фотографії навряд чи якось допоможуть поліції швидше знайти підозрюваного. Скоріш навпаки, люди просто надивляться десятки цих AI-згенерованих картинок і тупо забудуть, як виглядав оригінал. Однак, все ж таки, ось моя версія AI-згенерованого відео цього підозрюваного.
100% як в реальності. Ну і на кінець новина про ChatGPT. Тут у OpenAI нещодавно вийшла дуже цікава стаття про те, чому великі мовні моделі, такі як ChatGPT, Gemini, Grok та інші, постійно галюцинують. Ну, ви знаєте, коли питаєш модель про щось таке, на що вона може не знати відповідь, і замість того, щоб щиро сказати «я не знаю, як відповісти на це запитання», чат-бот генерує відповідь, яка виглядає начебто правдоподібно, але насправді є хибною. Варто відмітити, що ChatGPT в цьому питанні набагато більш чесний, якщо так можна висловитися, ніж попередні моделі. Якщо він не може дати точну відповідь на запитання, він вам про це повідомить. Але ось у інших моделей така проблема дійсно є. І це ще одна причина, чому відповіді за штучним інтелектом завжди треба перевіряти. Так ось в цьому ресерчі OpenAI намагаються пояснити, чому взагалі таке відбувається. Виявляється, моделі ще на етапі тренувань натаскують на те, щоб вгадувати правильні відповіді, а не чесно говорити «я не знаю відповіді на цей запит». Система там побудована приблизно так. Уявіть, що ви сидите на тесті в школі, і у вас запитують, в якому році народився Джек Лондон. Ви не знаєте відповіді на це запитання, але якщо на рандом сказати 1856, то є шанс, що ви банально вгадаєте і отримаєте бали за правильну відповідь. Ось по такому принципу і навчаються усі нейронки. А народився він, до речі, в 1876-му, тому ви тільки що теж згалюцинували. Проблема в тому, що майже всі AI-моделі зараз і оцінюють за кількістю правильних відповідей. Так влаштовано більшість бенчмарків. Тому вигідніше якби з впевненим лицем збрехати, ніж скромно сказати, що я не знаю. OpenAI пропонують змінювати цю систему та штрафувати моделі за неправильні відповіді. Тобто в оновленій версії тренування нейромережі буде виглядати якось так. За правильну відповідь плюс 1 бал, за я не знаю 0 балів, а за неправильну, до прикладу, мінус 10 балів. Як на мене, менш всезнаюча, але більш чесна модель буде набагато краще, ніж те, що є зараз. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.